Це неандертальці, і вони хочуть знайти нові землі для життя. Та через те, що плавають неандертальці не дуже добре, їм треба змайструвати човна. Неандерталець Акакій знайшов великий пень і вирізав з нього тазік. Так, як там Дмитрій з програми «Світ на виворіт» робив? Хоп, хоп, хоп. Неандерталець Апанасій вирішив не вирізати пні, а з'єднати їх за допомогою синьої ізоленти. Дивіться, я зробив плота! От дідько, схоже, синя ізолента вперше не справилася зі своїм завданням. Хм, а що це задумав неандерталець Амбросій? Схоже, він іде до червоних неандертальців. О, у них є човен. Потужний човен. О, Амброзій зразу побіг і викрав у них човна. О, швидше, швидше, стріляйте в нього! Стріляйте! Ай. Ой, досить. Ай. Цей неандерталець вижив тільки тому, що його звати Амбросій. Сідайте, неандертальці. Хоп, хоп, хоп. Лузери! Це вам за те, що вкрали наші супертеплі трусіля!
Бу-ха-ха-ха!
Неандертальці поплили шукати новий острів з новими пригодами. От і кінець.